В Україні знову почали говорити про повернення українців з-за кордону, бо нарешті наші політики, наші міністри зрозуміли, що найголовніший ресурс, який є в Україні, це люди. І, напевне, не дуже доцільно називати українців, які виїхали за кордон, зрадниками, не дуже доцільно їх називати ухилянтами, бо це все люди, і ці люди зараз наповнюють бюджети економік інших країн, а могли б це робити в Україні. Але незважаючи на таке розуміння, однозначно перед тим, як ми почнемо, що хочу сказати, що далі не існує жодного розуміння основних проблем, через які українці в принципі виїжджають з території України і їдуть до країн Європи шукати собі кращого життя. І ми розуміємо, що війна – це лише один з факторів, через які українці виїжджають, бо є інші фактори, про які ми також сьогодні поговоримо. Підтримуйте канал, а ми поки що давайте розберемось в ситуації. Отже, українські біженці будуть повертатись з-за кордону, а нові не будуть виїжджати, якщо в державі створити якісні та ефективні сервіси з облаштування людей, які втікають від війни. Тут ще не вистачає слова «потужні і незламні». От щоб було отак. В державі треба створити якісні, ефективні, потужні і незламні сервіси з облаштування людей, які втікають від війни. На мою думку, так буде набагато краще. І тоді українці точно не будуть виїжджати, бо потужні і якісні сервіси – це те, що треба українцям. Таку думку висловила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович на форумі «Демографічне майбутнє України. Стратегія стійкості і відновлення». А, ще стійкості не вистачало. Так, і це відбувся цей форум в Києві. Як вважає Жолнович, українці не будуть виїжджати з країни, якщо отримують дружні сервіси з їх облаштування не лише на державному, але й на регіональному рівні. Далі пряма мова, далі ми поговоримо про конкретні потужні сервіси, які потрібно для українців, щоб вони вже зараз зрозуміли, що в Польщі, в Німеччині, в Канаді та в Штатах не так добре, як в Україні в 2024 році. Щоб українці залишались в Україні і не продовжували виїжджати, щоб в нас не було ще більшої еміграції, коли ми станемо частиною Європейського Союзу, щоб наші люди, які переходять в період літнього віку, залишались активними, користувались всіма сервісами, а також якісно себе реалізували, а ті українці, які виїхали, були готові повернутись, аби активно взаємодіяти на розвиток і розбудову нашої держави. І для нас важливі такі заходи, а не тільки на рівні держави, щоб і в регіонах громади зрозуміли ці проблеми. Адже кожна громада може бути дружньою або недружньою, і державу люди міряють саме по тому, як їх зустрічає громада та які в неї є конкретні сервіси, зазначила, власне, міністерка.
Власне, про які сервіси взагалі говориться? По-перше, вона говорить так взагалі, що якісні сервіси як ключ до повернення – це люди вирішують залишитись або повернутись, орієнтуючись на те, як їх зустрічають громади та які послуги пропонуються. Це стосується працевлаштування, соціального забезпечення та базових умов для життя. На мою думку, для початку потрібно як мінімум зрозуміти, що таке права людини, і як мінімум зрозуміти, що корупція на часі, і вирішувати проблеми з корупцією також на часі, а не розказувати, що з корупцією зараз не треба боротись і не можна боротись, бо ми програємо війну. Я думаю, це перше. Бо зараз на сьогоднішній день перше, від чого тікають люди, це, звісно, війна. Але одразу ж за цим стоїть корупція, стоять двойні стандарти, стоїть недотримання законів, а також не дуже людяні закони, які приймаються одночасно з цим. Щодо нових ініціатив, планується створення центру життєстійкості, ще можна незламності його назвати, і потужності, який допоможе емігрантам дистанційно взаємодіяти з Україною, отримувати підтримку та відчувати зв'язок з батьківщиною. Я думаю, що в ці ініціативи можна включити адекватну видачу паспортів чоловікам мобілізаційного віку, які зараз на сьогоднішній день проживають за кордоном. Я думаю, це було б найкраще, так, щоб показало, що наші політики справді хочуть кращого для українців за кордоном. Далі, підхід до біженців. Окрім соціальних виплат, біженці, хто внутрішні переселенці в Україні, напишіть, як вам виплати, як вам хватає їх. Бо окрім соціальних виплат, важливо забезпечити психологічну підтримку. Це також правда, бо, на мою думку, коли умовно людина, яка там виїхала з Покровська там, чи з Бахмута і приїжджає там десь в центр або на захід України, так, вони коли бачать суму виплат і ту підтримку, яку надає їм держава, при цьому не дозволяючи адекватно виїхати за кордон, я говорю про чоловіків, то їм справді після розуміння того, яка підтримка йде від держави, справді потрібна психологічна допомога і підтримка. Інформацію також потрібно про доступні послуги та допомогу в адаптації до нової реальності після повернення. Міністерка також підкреслила, що збереження населення в межах 31 мільйона осіб є головним завданням держави. І для цього важливо зупинити еміграцію через створення стабільних умов для життя, стимулювання народжуваності і активно працювати над поверненням тих, хто виїхав. Що хочу сказати від себе, що це, звісно, дуже круті і дуже правильні пункти, але, на мою думку, можна почати з подолання корупції, з посадок і конфіскації майна в цих самих корупціонерів. Так? Далі потрібно відновити верховенство права, потрібно зупинити бусифікацію, потрібно зупинити те, що відбувається в підвалах ТЦК і так далі. Потрібно почати слухати людей, так, і потрібно прибрати з телеканалів ті сотні пропагандистів і різного роду негідників, які зараз вливають українцям в голову все, що їм пишуть на листочку. От я думаю, потрібно почати з цього, і тоді, коли в Україні знову буде верховенство права, свобода слова, коли знову буде відновлено права людини, і коли люди будуть відчувати себе в безпеці, а також будуть розуміти, що їх приватна власність – це їх приватна власність, і вона є однією з найвищих цінностей після цінності життя. Так? Я думаю, після цього, коли будуть також створені рівні умови, так, і буде подолано корупцію, і перестане в нас кумівство бути на першому місці в успіху, для того, щоб добитись успіху, що після цього є великі шанси, коли це все буде зроблено, є великі шанси, що українці, які проживають за кордоном, які очікують також свого повернення в Україну, що вони з більшою вірогідністю будуть хотіти повертатися додому і будуть це робити. Всі інші міністерства, які створюються, Міністерство єдності українців, Міністерство повернення українців, всі оці заходи, якісні сервіси і так далі, це все не грає абсолютно ніякої ролі, коли держава не чує своїх людей. І можна скільки хочете обзивати всіх російськими іпсошниками, російськими агентами, на кожен раз, коли хтось говорить щось, що не подобається, скажімо так, тій самій міністерці, так? Завжди всіх можна обзивати, можна на всіх натравлювати своїх пропагандистських діячів, які діють в українському інфопросторі. Але давайте бути чесними, на українців за кордоном це не впливає, і українці за кордоном бачать, що відбувається, і точно назад в такі умови повертатись ніхто не буде. Як ви думаєте, друзі, що думаєте з цього приводу? Можете висловити свою думку. Дякую всім за вашу увагу, за підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей!